На території краю фіксують спалахи захворювання лептоспірозу. Випадок медики зафіксували у Свалявській громаді. Пацієнтка – жінка шістдесяти трьох років. Першими симптомами інфікування були жовтяниця та різке зменшення сечовиділення. До лікарні вона потрапила вже у тяжкому стані.
Поступила до нас із скаргами на озноб, підвищення печінкових проб, креатинін був підвищений. Виявили лабораторним методом лептоспіроз. В двох фазах проходить захворювання. Перша фаза – це гостра фаза, починається із підвищенням температури, ознобу, головний біль буде, біль у литкових м'язах. Це особлива така характеристика лептоспірозу. І далі вже починається друга фаза, це імунологічна фаза. Пацієнтка була переведена до нас із реанімації після стабілізації стану вже, ну, можна сказати, в другій фазі. Це вже була фаза імунологічна, підвищення було показників печінкових проб, креатиніну, було, вже стабілізувався діурез, потроху пацієнтка почала давати, ну, більше кількості сечі.
На щастя, медикам вдалося стабілізувати стан хворої. Та, як зазначають у медустанові, сам перебіг захворювання був складним.
Було виконана терапія, це було протибактеріальна, використовували антибіотикотерапію близько двох тижнів, плюс сечогінні препарати, щоб трошки підвищити рівень діурезу і зменшити рівень креатиніну. Пацієнтка йде на покращення, загальний стан її набагато кращий, печінкові проби знизилися, білірубін впав, жовтяниці вже такої вираженої нема. Ну, трошки ще зберігається, бо друга фаза може проходити близько одного місяця.
Лептоспіроз – це небезпечна інфекційна хвороба, викликана бактерією роду лептоспіра. Її особливість у тому, що вона пошкоджує кровоносні судини організму та може призвести до ураження печінки, нирок, м'язів та супроводжується тривалою лихоманкою. Захворювання має важкий перебіг у понад сімдесят відсотків госпіталізованих хворих і може вимагати реанімаційного втручання.
Це зоонозна інфекція, вона зв'язана із передачею від тварин до людини. Це хвороба одна, можна сказати, якщо у інфекційній захворюваності сама така м- небезпечна для людини, тому що вона може закінчитися неблагоприємно. Людина заражається, інкубаційний період може бути від початку зараження до проявів хвороби від кількох днів до трьох неділь.
Фахівці наголошують, збудник лептоспірозу живе у воді, ґрунті, його переносять гризуни. Заразитися можна навіть через подряпину на шкірі, купаючись у забрудненій водоймі або працюючи на вологому ґрунті.
Слідкувати за захворюваністю тварин і непопадання і збереження якісної води, продуктів, зберігання продуктів.
Ну, так як при будь-якій інфекційній захворюваності заходи е, запобіжності. І моніторинг ці захворювання і захворювання тварин – це санепідслужба.
Превентивні заходи систематично проводять на теренах Мукачівського району, зокрема в місцях підвищеної вологості та поблизу водойм.
На двадцять п'ятий рік є у нас план проведення моніторингу, тобто по-простому відбираємо проби крові у тварин, надсилаємо їх на, в лабораторію для проведення досліджень сугубо на лептоспіроз. Плюс додатково, якщо є звернення від органів самоврядування і закладів охорони здоров'я, додатково проводиться обстеження господарств, де виявлені, ну, люди із ознаками захворювання, і додатково проводиться також тих тварин відбір крові на дослідження.
Щодо випадків інфікування тварин, то з початку року на теренах Мукачівського району було дві підозри.
Є навіть повідомлення, що ну, у власниці відсутні тварини. Тобто, якби були тварини, наші спеціалісти виїхали б на місце її проживання, провели б обстеження і відібрали б у тварин зразки крові. На території району у нас були повідомлення про утримання тварин і випадки лептоспірозу, тобто було проведено відбір у селі Макарово, одну пробу від В Р Х, і у селі Павшино одна кішка і від одної собачки відібрали кров для дослідження.
І були виявлені?
Ні, не підтверджено.
Медики радять не зволікати при перших симптомах – головному болю, підвищеній температурі, болі в м'язах та жовтяниці. При своєчасному зверненні до лікаря хвороба піддається лікуванню, але зволікання може коштувати життя.